На цьому відео дитинча оленя плямистого. Цих тварин у 2021 році Корюківське лісове господарство спеціально закупило, щоб виростити у напіввільних умовах. Для цього побудували вольєрний комплекс, розповідає мисливствознавець Павло Пікула.
Закупили ми 14 голів оленя плямистого. І от 3 роки ми берегли його, охороняли, годували. І в результаті вийшло у нас вже 35 голів.
За словами Павла Пікули, кількість тварин у лісах прикордонної Корюківщини з початком повномасштабної війни зросла до 30%. У 2022 році на території угідь лісівники нарахували 400 тварин. У 2024-му їхня кількість зросла до 600. Цьогоріч вперше у місцевих лісах з'явився лось.
Він з'явився у кількості дві голови з'явилося. Так, косулі з'явилося, не з'явилося вже, а додавалося по минулому році було 180 голів нараховано. На даний час було нараховано 215.
Лісівники збільшення кількості тварин пов'язують з їхньою міграцією через російські обстріли та лісові пожежі. Як розповів єгер Денис Мороз, щоб допомогти тваринам, їх підгодовують.
Зараз даємо оленю плямистому зернові культури, а саме кукурудза. А також є сіно, теж полюбляють їсти. Взимку будемо вішати пучкові корми, а саме кропива.
Деякі корми лісівники заготовляють власноруч, деякі закупають в аграріїв Чернігівщини. Загалом на рік потрібно 4 тисячі кілограмів сіна, близько 10 тонн зерна та 5 тисяч віників страв.
Пучкові корми, а саме кропива. Заготівлю проводимо самі. Взимку дуже полюбляють їх їсти олені, косулі та лосі. Є спеціальні годівниці, на які ось таким принципом вони привішуються. А також в деяких містах просто на деревах розвішуємо, там, де є переходи диких звірів.
Павло Пікула каже, серед диких тварин переважно зростає популяція хижаків, у першу чергу через заборону полювання у період воєнного стану. До прикладу, у 2022 році на Корюківщині нараховувалось 10-12 лисиць. Цьогоріч їх кількість зросла до майже 30.
Чим більше хижака, йому треба власна територія. І він збільшує свою територію, а так як вже його дуже багато з'являється, то він вже йде у населені пункти і робить шкоду.
Павло Пікула розповів, що за період воєнного стану вони не фіксували випадків незаконного полювання чи браконьєрства, а облік тварин проводять за допомогою тепловізорів та фотопасток. Альона Марчан, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.